Дорогі друзі, це відео буде коротеньким, але про милостиню, яка дуже потрібна дітям переселенців, оскільки вони не мають не тільки житла, а й іноді що поїсти. Саме з таким проханням до нас на електронну адресу звернулись волонтери. Нагадуємо, друзі, це благодійна допомога, тому вибір за вами, чи підтримати цих дітей, чи не підтримувати. На відповідні рахунки, які є в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. До речі, ми залишили на цих рахунках попередні благодійні внески, які вами були зроблені для нашого інформаційного агентства, і вказану суму передамо волонтерам. Усім дякуємо за підтримку дітей і навіть тим, які не можуть з тих чи інших причин допомогти. Тоді поширюйте це відео, можливо, хтось інший зможе. Слава Україні!